Поїхали по ключовим етапам. По-перше, треба розуміти, якщо до цього вакансія не закривалась один рік, то рекрутингова агенція, якщо яка приступить, вона чуда не зробить. Так, вона посилить в декілька разів ймовірний випадок, але, скоріше за всього, треба повністю щось міняти в вакансії разом з агенцією. Друге, що треба розуміти. Рекрутинг – це лише двадцять відсотків. Це як наслідок. Так, ми щось створили, якась компанія, якась ніша, якісь можливості на ринку, а вони всі різні. Наприклад, в двадцять другому році були просто найкраща ситуація на ринку, в двадцять третьому в декілька разів упала, а зараз в двадцять четвертому просто катастрофічна в плані якості і кількості кандидатів. Тому аг-, агенції від цього залежить, тому, відповідно, той результат буде залежати від попиту і пропозиції на ринку, як і всюди. Далі, що треба розуміти? Аген-, хантинг. Хантинг, як в правильному розумінні його, коли агенція йде і домовляється з якимось кандидатом, п'ять-шість разів з ним зустрічається на протязі там, півроку і переманює його від когось. Цього агенції зазвичай не роблять або роблять зовсім по іншому чеку, який коштує не менше декількох тисяч доларів, і там немає гарантії. До речі, на рахунок гарантії, що також треба враховувати, ти звик думати, що гарантія – це кандидат точно дасть результат на протязі там, якогось періоду. Ні, під гарантію треба розуміти, що це безкоштовна одноразова заміна, м, і то при певних обставинах агенції, і то на протязі певного періоду. І важливий момент, з якого періоду починається це діяти. Далі, наступний момент. У кожної агенції є передплата і післяплата. Якщо тільки післяплата, скоріше за всього, це підбір там, де м, у більшості випадків він не завжди відповідає якості. Якщо є передплата, яка не дуже підходить тобі або бізнесу, там є більше якості, що треба також розраховувати. Далі, на рахунок передплати. До речі, ти думаєш, що передплата, можливо, це гарантія того, що агенція точно закриє результат? На жаль, ні. Значить, у агенції є певний відсоток закриття вакансій, так, загалом. Тобто, якщо взяти за сто відсотків, у когось буде двадцять, у когось тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, сто, на жаль, ніколи не буде. Далі, наступний момент. Передплата у більшості випадків не повертається агенцію, як і у будь-якому консалтинговому бізнесу, як і при запуску маркетингу, при запуску чогось, оскільки агенція на це несе ще досить величезні витрати в плані роботи руками і всім іншим. Наступний момент – післяплата. Післяплата теж береться зазвичай у, на якийсь день, у когось на перший день, у когось на п'ятий, у когось на тридцятий і так далі. Чим береться, на, залежить знову ж таки від того, хто і як працює. Знову ж таки, післяплата зазвичай агенціям не повертається, а діє якась гарантія, навіть якщо щось сталося з кандидатом, що також треба враховувати. Знову ж таки, якщо ви вирішили поміняти вакансію, це заново йде нова оплата. Якщо ви не закрили вакансію за якийсь період, а агенція веде зазвичай одну посаду максимум якийсь період, можливо, десь місяць, можливо, десь два, максимум три, те, що я чув, або навіть півроку, але це так, може бути чисто не без конкретної роботи. Тому це також треба враховувати. Далі, наступний момент, який варто враховувати, це ем, якщо ви звикли до хантингу і думаєте, що агенція це зробить, як ми вже повторили, цього агенції не робить. Далі, наступний момент – це пошук A B C-плеєрів. Тобто агенції сто відсотків не знаходять A-плеєрів. В принципі, методологія A-плеєрів найкращих, так, агенції стараються знайти найкращих, виходячи з їх досвіду, але чи стане він A-плеєром, це вже питання до компанії, та ситуації на ринку і як співпраця йде з агенцією та її якості і системи. Наступний елемент, який варто враховувати. Ти, напевно, думаєш, що в агенціях працюють експерти, рекрутери з п'ятдесятирічним досвідом. Ні, це не так. Тобто там працюють рекрутери. Так, зазвичай в агенціях рекрутери працюють краще, там є певна система, є певний відділ, контроль і так далі. Тому рекрутери працюють краще в агенціях, але це не значить, що вони експерти. Тому якщо ти підбираєш, наприклад, топ-менеджера операційного, так, і розраховуєш, що рекрутер повністю розбере операційного на атоми і зрозуміє, наскільки він сильний на ринку, ні, він це зрозуміє зі своєї сторони, тому якщо ти хочеш посилити результат, додаєш ще експерта операційного, свого знайомого чи ще когось, і таким чином ще краще оцінюєш зі сторони компанії. Наступний елемент, який варто враховувати. Окрім того, що не всі посади закриваються, як ти вже зрозумів, хоча ти до цього міг думати, що в цій сфері це сто відсотків. Ні. Певний відсоток в залежності від бізнес-моделі. Чим більше вакансій у одного рекрутера, тим менше, звичайно, буде закриватись по правилу Парето. Наступний момент – це ти, напевно, думав, що агенції рахують закриті посади як ті, хто відпрацювали рік. Ні. Агенції рахують, рекрутери взагалі рахують, що підписаний job offer – це вже ідеальний кандидат. Агенції рахують, що там людина вийшла, відпрацювала там умовно хто як, там п'ять днів, місяць, два місяці, тому відповідно по-різному ви будете дивитись на один той самий результат. Наступний момент, що також дуже важто, варто враховувати, це те, що не всі посади, окрім того, що закриваються, не всі кандидати ще проходять випробувальний період. Так, так. Тобто, і, на жаль, сфера з людьми, в принципі, дуже не прогнозована, а варто враховувати, що рекрутинг – це не стовідсоткове прогнозування. Тобто, в найкращому випадку, якщо все робити, буде у нас відсотків п'ятдесят-шістдесят про кандидата. Більше всього буде давати тестовий період. Я вже мовчу, якщо це робиться непрофесійно, де ми, в принципі, знаємо десять відсотків про кандидата. Тому, враховуючи це, ми розуміємо, що кандидат може не пройти випробувальний період, може не підійти під компанію і так далі, тому це буде також певний відсоток, у кожного він свій. Ми дійшли до п'ятнадцяти відсотків того, що ми перезакриваємо, це надскладно було зробити. Далі фокусуємось до певного кращого відсотка, але це певний відсоток, що також треба враховувати. Наступний елемент – це результати. Ти, напевно, думаєш, що людина, яку знайде агенція, точно принесе більше результату. Це буде залежати від трьох складових. Перше – від попиту пропозиції на ринку, тобто його можливості. Друге – від наскільки крута пропозиція компанії, наскільки вона відома на ринку і від її ейч ар-бренду, від заробітної плати і від, звичайно ж, якості агенції. Тому це працює вкупі.
Тому третій момент, так, людина, яка вийшла, абсолютно не факт, що зробить сто-сто п'ятдесят відсотків результату, це прогноз, який компанія вже оцінює на тестовому періоді. Наступний момент, агенція не адаптує більшість випадків людей, це займається компанія, тому що я можу адаптувати під себе, під свою компанію, але не можу це зробити ідеально під компанію клієнта. Далі, ще один з аспектів – це бриф. Ти міг думати, що агенції знають, хто найкращий на ринку, і достатньо сказати лише магічне слово, нам потрібен там менеджер з продажу, і вже зрозуміло хто. Ні, абсолютно ніхто. Щоб реально людина зрозуміла всі плюси-мінуси компанії, вона зазвичай це розуміє мінімально на перший місяць, там, в середньому на третій, і може через рік-два вона взагалі розуміє якісно продукт і так далі. Тому агенція з першого разу зазвичай дає найгірший результат. Далі вона вивчає компанію, паралельно працюючи з нею, набуваючи шишки і так далі. Тому якщо ти розраховуєш знайти агенцію, яка з першого разу тобі закриє на сто відсотків результат, такого не існує. Далі, що варто враховувати, це бриф. Бриф зазвичай у агенції дуже досконала, чим якісніше, тим більше буде елементів. Для тебе це може бути дивно, бо ти можеш сказати своєму рекрутеру, а давай шукати того, а давай затестуємо. Зазвичай в компанії відсоток е, успішності такий дуже маленький, у агенції це буде, звичайно, декілька разів вище, тому і бриф буде більш такий детальний, що може створювати незручності. Наступна стратегія. Так, тут клієнти цей етап пропускають, всередині навіть рекрутери і ейч ар, агенції це в більшості випадків хоч якось приділяють увагу. Далі, вакансія та маркетинг. Знову ж таки, в залежності від бізнес-моделі, яку ти обрав, тобто від ціноутворення, ти отримуєш певний, скажімо так, бюджетування зі сторони агенції. Це може бути як там безкоштовний метод, якщо це дуже низька ціна, або максимальний розрахунок. Проте є додаткові канали, які сплачується ще клієнт ще для кращого результату, що також треба враховувати. Далі. Агенції так дійсно пишуть зазвичай кращі вакансії, більш експертно, але треба розуміти, агенції не знають на сто відсотків компанію, всіх її плюсів, вони не жили, вони не працювали в ній, тому розуміння найкраще всього буде у клієнта саме специфіки бізнесу, його плюсів і так далі, тобто твої, твої знання, тому в цьому плані треба доповнювати. Далі наступний момент – скринінг, тобто перегляд резюме. В більшості випадків агенції це роблять більш експертно, тому що вони вже працюють з багатьма клієнтами, набувають шишки і розуміють приблизно, як хто по дослідженням, можливо, навіть хтось опирається, і це додає більше результатів. Активний холодний пошук. Знову ж таки, як ти зрозумів, агенції не хантять. Так, вони можуть в активно холодно шукати. Знову ж таки, це найбільш витратна, витратна частина пошуку, тому в залежності від ціноутворення або це включено, або це вимкнено. Наприклад, в ай ті-вакансіях середня вартість ем, підбору, якщо це навіть всередині робить якісно рекрутер, приблизно півтори тисячі доларів. Чому така висока ціна? Тому що багато здійснюється холодного трафіку. Тобто в LinkedIn, наприклад, шукається триста людям, відправляється повідомлення, із них там п'ять відгукується і так далі, а це дуже багато роботи.
Відповідно, якщо чим нижче ціноутворення, тим менше активного холодного пошуку. Також, що варто враховувати, рекрутинг агенція не передзвонює весь ринок і так далі, і не знаходять якісь секретні, секретні свої бази. Так, вони пропонують своїм кандидатам, яким колись працювали через свої там соціальні мережі, через свої канали, так, але не варто розраховувати, що саме через цей канал точно буде кандидат. Можливо, так, у нас, наприклад, там тридцять відсотків закриття не з джоб-сайтів, але це як додатковий інструмент. Далі, до речі, на рахунок вакансій, ти міг думати, що ем, агенції шукають через свої секретні методології, вони так само шукають, в тому числі через джоб-сайти, тому що це дуже швидкий метод, ефективний, є по-різному його можна використовувати, можливо, просто публікувати вакансії, а можливо шукати в активно холодно. Тому плюс там у кожного ще є якісь додаткові джерела, там телеграм-канали, таке інше, в залежності знову від ціноутворення та можливості агенції. Наступний важливий елемент – це телефонні співбесіди. Вони зазвичай агенції роблять це більш якісно, оскільки проводять це набагато більше і частіше. Ро-, можливо, хтось навіть робить запис, в компаніях це робиться в рази гірше, якщо не пропускається взагалі цей етап. І тут важливо розуміти швидкість, тобто чим швидше, звичайно, комунікація йде з кандидатом, тим більше шансів, що ми знайдемо відповідного кандидата. Якщо, як у методі компанії, коли тиждень назад хтось відправив, йому набрали це вже як з клієнтом, ви можете його спокійно втратити разом з командою. Відеозустрічі агенції, знову ж таки, тут виграють в плані того, що вони можуть якось оцінити зі своєї сторони. В основному це софти можуть бути, якісь цінності додаткові, задаються більш правильні питання, не задаються якісь питання, які не відповідають дійсності, наприклад, там, чому пішли з останнього місця роботи, так назвіть ваші результати і так далі, те, що взагалі не дає якогось адекватного результату. Тому в цьому випадку клієнт має доповнювати зі своєї сторони розумінням специфіки його саме бізнесу, саме дослідження по його посаді, і в симбіозі вони закривають цю посаду. І бажано експерт зі сторони клієнта, який в цьому плані доповнює. Знову ж таки, якщо ти замовляєш агенцію у агенції бухгалтера, бухгалтер не, не вміє і не любить проводити співбесіди. Його проводить рекрутер на тому рівні, на якому він розуміє. Плюс там команда агенції так допомагає в цьому плані, там менеджмент, все інше, але при цьому краще доповнювати, якщо хочеться кращого результату. Далі особисті зустрічі з кандидатами в цьому плані агенції доповнюють організацію так, щоб ваша компанія, ти їх не втратила. Зазвичай агенції використовують якісь більш професіональні софти, які не використовуються, де дає, додається ще плюс тридцять відсотків. Тестове завдання з цим агенції теж допомагають, як і з брифом, однак, знову ж таки, тестове завдання треба руками якісно зробити клієнту або передати якийсь матеріал. Job offer з цим також допомагають агенції, роблять це більш професійно, надають якісь консультаційні послуги, чим в цілому можуть покращити в декілька разів, але знову ж таки пам'ятаємо, що це інструмент, його варто правильно використовувати, є певні міфи, знову ж таки, які ходять легенди, що десь є секретна база кандидатів, однак ніколи немає такої ситуації, що людина нікуди не може влаштуватись. Всі десь працюють, питання тільки в яких компаніях.
Знову ж таки, агенції, знову ж таки, давай підсумуємо, роблять це більш в середньому набагато якісніше в рази, чим так можуть покращити ситуацію. Але якщо загалом на ринку ситуація така, що попит-пропозиція, наприклад, змінився в десять разів, то не варто очікувати того ж результату, як був в рік назад. Якщо у компанії щось ем, маленька зарплата, невідповідно щось, офер не дуже цікавий, чуда знову ж таки не станеться. Чим краще буде пропозиція зі сторони компанії, тим крутіше буде робота агенції. І так далі. Я зі своєї сторони відверто проговорив, наскільки зміг, про всі плюси, ризики агенції, щоб ти розумів цей інструмент, як його використовував і не очікував чуда від агенції. Так, буде більше якість, буде більше там експертної роботи, про якийсь новий рівень, можливо, для компанії, для тебе, для вашого відділу. І агенція залежить від ринку, від клієнта і від своєї роботи, на що може вплинути. Тому вона так само відбирає клієнтів, тому вона може тобі відмовити на будь-якому етапі комунікації з тобою. Так, перевіривши якісь відгуки кандидатів і так далі, перевіривши, отримавши якийсь фідбек і так далі. Це також варто враховувати. Тому рекрутинг агенція – потужний інструмент, який треба і вміти правильно використовувати.